Всім привіт! Готуємося ми до оприскування. Надо ячмінь ще писнуть від бур'яна, бо правда вже пізно. Ну, коротше, поки з цим ремонтом не встиг, там невелика площа, осот лізе, попирскаємо. Пшеницю фунгіцидом треба працювати. Поставили вже ми на МТЗ-80 узькі колеса. Вон. Зараз Льошка зняв вон тягу, ровняє, бо трохи, бачите, отак вона дугою пішла. Так як і оця, оце. За рік експлуатації бува підгина, десь крилом бува по кущах, зацепиш, комусь треба подаватися, ну нічого, воно так за допомогою кувалдочки все рівняється. Поки що ремонтувати його ніколи. І що я хочу показати, отакі фари придбав. Обичні пластмасові, коротше. Поставлю їх ось сюди для проби зараз, як воно буде працювати, як воно себе покаже. Десь отут, мабуть, їх тулимо. Провод надо кинуть. Оприскувач у мене ж обладнаний, хто знає, на контроль вилива, відключення секцій, AgroPilot від компанії AgroPilot SC10. І працював він з отакою антеною BT-30, так. Тепер, ну, 2 роки я на ній відпрацював, питань по ній не було. Зараз у них з'явилася така новіша BT-30. Інерційна якась. Вже вона так виглядає. Можна прям ставити, отут магнітики є. А можна і на ножку накручувати, це просто ось. Ну, так як і ця, все проводу, все йде в комплекті. Тоже BT-30, тільки от йому якесь добавлене сюди, бачите. Ну, спробуємо, побачимо, що воно покаже. Я думаю, кажуть, ця краще, ніж оця. Будемо пробувати працювати, як себе зарекомендує, побачимо. Фари поставили, під'єднали проводки сюди. Світять. Звісно, сонце світить, так не видно, ну ось на руці таке синє. Ну, може вони й слабі, а там хто знає, подивимося, як воно буде. Якщо вони слабі, купимо сильніші. Провод вивели, все зробили. Прям тут маса у нас типа йде по оприскувачу. Так, бачите, видно, світиться. У мене той додатковий стоять, оці фари, вони гарно освіщають, але все одно недостатньо. І ті включаю. Провод пішов туди у нас. Виходить, масу ми ось сюди вивели на оприскувач, зразу закрутились і вона пішла по ньому. Так само і фари. А плюсовий вже ж повністю пішов туди. І в тракторі там також він вмикається. Все. Отака система. Сьогодні будемо проводити фунгіцидний захист озимої пшениці і ячменю зразу. Отакий препарат Phoenix Duo. От його діюча речовина.
Підкормка гумісол плюс зернові від компанії Гермес. Будемо давати його пів літри на гектар. У нас зараз фаза отак. Ну, ще нема, правда, колосіння. Ну, десь отаке. Прапорцевий лист приблизно. Фунгіциди і підкормка. Вітрюган на вулиці, звісно, і він не втихає. І далі там стоїть, а тоді то дощі. Тож перемкнуся на інжекторні форсунки, понижче опущу і буду працювати. Зараз я працював синіми такими, перейду на от ці інжекторні. Тому що на трактор вже вузьку резину поставили. Поставив я на нього нову антенну. Ось вона стоїть у мене, бачите. Працював неї трошки там їздив, по ячменю пирскав, що скажу. Цих менше вона ловить супутників, чим та ловила попередня. Але коректніше наче працює, от вона відсікає ті всякі непотрібні. Що я ще поставив такий уровень сюди. З Китая замовив. Приблизно. Працюю по пшениці, оце вітер все одно вечір вже в нас 18:40, а не втихає толком. Ну нічого, на інжекторних форсунках по агропілоту вон 17 супутників, похибка 1% у мене. Нажав. Іду по старих коліях, швидкість 7 км приблизно, тут показує 8. Площа тут не дуже рівна, так як оце дискування ж було одне. Ну нормально, вітром, можна сказати, нічого воно там не зносить. І зато не зносить, що інжекторні форсунки. Пшеницю, звісно, витоптує дебело. Ну а що зробиш? В тому году не попирскав, потім вона заболіла. Система, типа, побачила трошки, пищить, бо без вал відбору, тепер вал відбору вімкнув. І так працює.
Отуди його. Забув поставити планшет на зарядку. А він узяв, вимкнувся, блін. І всю систему мені. Зараз поки вимкнеться, пойдемо подивимось пшеницю. Отака її фаза. Ну це ж флаговий вже листок, так. Вже скоро буде вихід колоса. А там жовтого багато. Земля така сухувата в нас. Ну, волога то трошки є, але це внизу. Загальний отакий стан вона має. Хотів я і попирскати в цьому році, ото, щоб висока не росла, і купив уже, але ці морози я її ж попирскав гербіцидом доморозив, і вона взагалі заболіла конкретно. Ну, зараз уже наче відійшла сама, я нічого і не робив. Оце, бачите, скільки такого. А тепер оце у цій фазі я пирскав її, ну вже навіть ось є декуди колос вилазить. Можливо, вже й пізнувато. І вітер якби типа нельзя. Ну, нічого страшного, я думаю, нормально все. Отак працюю. Бачите, трактору під раму ця пшениця вже. Ну тут це лучше, є і хуже набагато. Просто так вийшло, що я тут зупинився, бо забув планшет поставити на зарядку, так? Давай. 0% не хоче ніфіга вмикатися. Пшеницю обробили вже гумісол зернові і фунгіцидом Фенікс Дуо. Так, тепер зараз будемо працювати тільки фунгіцидом. Там на контролі в нас площа, щоб потім вже був порівняння, чи буде результат. Заїдемо зразу на ячмінь, також фунгіцидом спрацюємо. І потім уже під кінець, ну, вже там, де будемо обробляти також підкормкою, гумісол плюс зернові ячмінь. Спрацюємо, я тоді вже в кінці долю, бо там площа в нас невелика ячменю. Спочатку контроль запрацюємо фунгіцидом, допрацюємо пшеницю фунгіцидом без підкормки і в кінці вже підкормкою спрацюємо по ячменю. Отак, заправляємося. Таке. Зараз я його розколочу сюди в каністру, щоб потім залити його і в оприскувачі колотне, і все буде нормально. Це другий раз уже заїхав. Хожу по старих коліях. Отож поставив фари. Ну, такі слабенькі, ну все одно вони підсвічують. Видніше, ніж без них. На краї не добивають, слабуваті на 18 метрів.
Але все одно видно. Краще, ніж без них набагато. Ну, якщо бокові включають, тоді хуже. Та й так. Тут, ну, оце так працює. Вітер на вечір ще більший, наче став. Уже треба допрацювати, воно інжекторні все одно, воно нормально виходить. Сліди їх практично не видно. Тут уже площа оброблена. Хорошо, що є старі сліди, по них зручно їхати. І опять же тут ось останній проход на цій ділянці. Ну що, працюють оті штуки. Слабувато, на 18 метрів слабувато, але видно. Це я ж показую з трактора, не ззаді там знімаю чи все таке. Тому, ну, ціна питання 300 гривень, я думаю, ну, краще вони й не можуть світити. Ну що, оприскування ячменю завершено з підкормкою тут, а там поруч я без підкормки працював. Тепер вітер оце вечором уже 10 часов, даже 22:30, і він не втихає ще більше. Хорошо, що інжекторні форсунки дуже допомагають. Інколи бачу, що є трошки знос, ну це вже якщо такий хороший, як дуне, ото поривистий. А так нормально воно все лягає. Так що тепер потрібно буде працювати по сої цим гербіцидом. От тільки там це вже не фунгіциди, я не знаю як. Чекати, коли вітер закінчиться. Там дощі далі стоять і вже й бур'яни заростають. Стосовно фар, я скажу так. Допомагають вони, он, є синя підсвітка і туди є. Права наче краще світить, ліве трохи гірше, можливо ще чуть налаштувати. Нормально, видно факел, видно навіть як підіймає. Ну, то есть за свої кошти отличний варіант. Можна Коротше, треба, може, і поміняти на краще. Ну, поки що так. Так що все, їдемо додому тепер. Зараз складаю оприскувач. І їдемо. Ну все, всім пока.